У центрі Рожища людно. Тут працюють продуктові й непродовольчі магазини, аптеки, ринок. При вході до супермаркету висить заклик до відвідувачів одягати захисні маски. Покупці дотримуються дистанції та носять маски, каже керівниця магазину Світлана Присяжнюк.
Наголошено, щоб всі працівники були вакциновані, ось, тому що ми працюємо з обслуговуючими людьми, зі своїми покупцями. От, і на сьогоднішній час, от, зміні на сьогоднішній день всі працівники наші вакциновані. З покупцями у нас конфліктів немає. Можливо, хтось заходить без масочки, то ми пропонуємо, щоб одягнув масочку. Ну і, звичайно, щоб була дистанція не менше 1,5 метра між покупцями.
В одному з мінімаркетів тих, хто заходить без захисної маски, виганяють.
Ходимо, будь ласка, скільки можна попереджень давати?
А чому без маски, скажіть?
Ми їх просто не обслуговуємо, дотримуємося правил безпеки. Такі як карантинні засоби, ми мусимо дотримувати того, що ми торговельний заклад, який приносить завжди попередження. І дівчата стараються дотримуватися. Є багато, які люди розвертаються, йдуть, є, які возмущаються, що чому це так, хоч вже це ж не перший день, не перший тиждень.
Поруч магазин, де продають побутову хімію, косметику та засоби гігієни. Одна з жінок біля каси без маски.
Я не працівник, я рахую просто касу і все, в мене є маска.
Це непродовольчий магазин. На час перебування знімальної групи продавці та відвідувачі були у масках. Продавчиня Алла Вавренчук говорить, перевіряти, чи мають покупці сертифікати про вакцинацію, вони не можуть.
Ми не можемо простежити, що будемо в кожного питати. Тільки в масках.
Чи знають люди, які карантинні обмеження діють у червоній епідемічній зоні? Ми запитали в перехожих на вулицях Рожища.
У масках, там, де людей багато, не ходити.
Я їду з лікарні, поломана рука. Це там скрізь карантин треба. Вакцинацію питають. Не в автобуси кажуть, якщо без цього не візьмуть нікуди.
Дистанція, маска, обов'язковий сертифікат про вакцинацію або ж тест ПЛР.
Вас десь запитують їх?
Поки що ніде не запитували.
Дистанційне навчання по школах. Так. Ну, єдине, що я є вчитель, і ми от завтра виходимо на роботу, так як у нас 100% вакцинація є двома дозами.
В амбулаторії Рожищенського центру первинної меддопомоги черга. Люди чекають, щоб отримати щеплення від ковіду.
З 10-ї нам сказали до 12-ї Файзером вакцинують, а вже з 12-ї до якої, я не знаю, коронаваком. Я вже перехворівша. У мене є антитіла, але моя дочка працює в медицині і такі жахи наговорила і каже, мама з татом, вакцинуйтеся.
На роботу ж вимагатимуть.
Ви через це прийшли?
Так. Це ж будуть вимагати, напевно, по всіх структурах.
Інакше ви б не робили, якби не вимагали.
Не знаю.
У Рожищенській тергромаді працює одна бригада, що перевіряє дотримання карантинних вимог. Це поліцейські та працівники Держпродспоживслужби, розповіла керівниця відділу Рожищенського управління Держпродспоживслужби Ольга Карп'як.
Вчора ми пройшли 30 магазинів з органами національної поліції. Таких суттєвих зауважень щодо дотримання порушення обмежень, які діють в червоній зоні, в нас не було. Тобто люди свідомі, люди знали, бо були попереджені, Якщо мають певні документи, які знімають обмеження, тоді вони працюють. Не мають, магазин закритий, не працює.
У Рожищі жодного торгово-розважального центру. Спортзали, які діють в місті, не працюють, каже Ольга Карп'як. Павло Мельничук, Віктор Легіньковський. Новини на Суспільному. Волинь.